Лариса нам відписала. Так, будь ласка. І ми показуємо і для Лариси. Це в нас, друзі, був ос-, це останній мішечок цієї позиції. Шортиків більше жіночих в наявності немає. Було лише два лоти. Але по правилам компанії ми зобов'язані їх відзняти, показати. І будемо далі переходити до футболочок жіночих. Код позиції нуль п'ятдесят. Шортики жіночі. Ціна за один кілограм становить всього-навсього два дев'яносто дев'ять доларів. Мішечок іде вагою вісімнадцять кілограмів. Вартість мішечка дві тисячі сто дев'яносто одна гривня. дві тисячі сто дев'яносто одна гривня. Ось така позиція жіночих шортиків. Всього в наявності в нас було два мішка. Два мішечка в нас і забрали. Перший в нас був шістнадцять кілограмів, цей іде вісімнадцять кілограмів. Дякуємо за замовлення, чекаємо повідомлень на Viber. І буквально зараз за декілька хвилин після огляду цього мішечка шортиків ми перейдемо до футболочок. Знімаємо завжди, навіть якщо забирають лот з ефіру, на той випадок, якщо, наприклад, не вийде здійснити оплату, щоб ми могли показати цю позицію і іншим. Тому випадки бувають різні. Так, зараз у нас в ефірі позиція під кодом нуль п'ятдесят, шорти жіночі, вага мішечка вісімнадцять кілограмів, вартість мішечка дві тисячі сто дев'яносто одна гривня. Ось така позиція іде. Шорти з різного матеріалу. Перед цим, друзі, ми знімали міксовані шорти і чоловічі, і жіночі під кодом сто. Америка, також з різного матеріалу. Хто не встиг на огляд міксованих шортиків, вони вже в нас викладені в групі Viber, в Телеграмі, можете передивитися. Ось така у нас була чудова позиція жіночих шортиків під кодом нуль п'ятдесят. В наявності було лише два мішечка, два мішечки вже і забрали. Дякую, дякую, друзі, за лайк трансляції. Далі у нас в ефірі будуть футболочки жіночі по один і шість долари за кілограм під кодом чотириста двадцять два. Тому чекаємо в ефірі, запитували ці футболочки, зараз будемо їх також показувати.
Ось такий лот жіночих шортиків під кодом нуль п'ятдесят, другий мішечок вісімнадцять кілограмів, дві тисячі сто дев'яносто одна гривня. З різного матеріалу, всіх розмірів. Друзі, тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефірчику і очікуємо наступну позицію. Зараз дознімемо цей лот, складемо його, викладемо огляд і будемо викладати позицію жіночих футболочок. Їх вже на днях чекали, всі просили відзняти. І якраз сьогодні до них дійшла також черга. Ось тому ми кажемо, що пишіть в коментарях ті позиції, які ви бажаєте, щоб були у нас в огляді, будемо планувати їх на наступні ефіри. Все, дякую, друзі, за увагу. Два мішечка шорти.